Привіт! Швиденький огляд мультитула HANZO G201- H. Подарували мені його. Можливо, комусь буде цікаво. Прикольна штучка в наш час. Що у нас тут в коробці йде? Ага. Гарантійний листочок. Якась інструкція. Кажуть, непоганий бренд цей HANZO. Недорогий, але доволі таки якісний. Чехольчик приємний з кріпленням на ремінь. Ух ти, біточки крутити. Вау, у мене до цього був мультитул Stanley. Там функціонал був поменше, але в принципі мені його вистачало. Прикольно. Що тут у нас? Ну, якість приємна. Нержавіюча сталь. Клас. Ну що ж, тепер подивимось, що в нього є за функції. Так. Звичайні плоскогубці з пружиночкою, за це окремий плюс. У дешевих моделей Stanley немає її, і вона, ну, самі вони не розкриваються, це не дуже зручно. Кусачки є. В принципі, люфтів взагалі немає. Все зроблено якісно. Носики довгі. В принципі, для користування зручно. Отак складаємо. Що у нас по бокових функціях? Ніж. Дуже гострий. Це що у нас? Шило. До речі, не знаю, може хто знає ним користуватись. Я ніколи не розумів, як це робиться. Хоча тут є ось ріжуча кромка, дірочка є. Ну, хто знає, хто знає. Так, що тут ще? Ех. Ага. Кладемо. Пилка. Ну, непогано, непогано, непогано. Доволі гостра, це приємно. Ну і то, що відрізняє його від інших, це кріплення під головки. О, зараз спробуємо. Так, я дістав головку, вона так доволі плотно тут сидить. Тут є магнітик. Тук. Вона сіла, вона притягується. І сюди вже вставляєте бітку, також на магнітику. Дуже зручно. Ну, наскільки вони стійкі, це ще треба перевірити, можливо, злижуться, ніхто не знає. Бачу, що фрезерування такого сильного немає, як на дорогих бітках Bosch, там такі полосочки. Тут немає. Ну, можливо, да, вони не дуже тверді. Ну, але хто знає, подивимось. Подивимось. Воно дуже зручно все кладеться в окремий футлярчик, який кладеться туди. Що у нас по другій стороні?
Одна була пилка, це ніж з ріжучою кромкою у вигляді пилочки. Прикольно. Так, що тут у нас? Ножиці повинні бути. На малюнку було зображено. Ей. Так, дістаємо. Ага, відкривачка. Це я не знаю, що. Можливо, отвертка. Типа вона тут скошена. Ну, непогано зроблено. І ножиці. Ножиці розкриваються отак. А ну, зараз попробуємо якусь бумажечку порізати. Що у нас тут є? Да, ріже, чудово ріже. Добре, добре. Добре. Ну, і комплектація непогана. Подивимося, як він буде служити. Навіть цікаво. Єдине, що я не бачу тут, це лінійки. В мене в Стенлі є відкривається один з інструментів, і на краю знаходиться лінійка. От що заважало зробити її, наприклад, отут? Хоча б 3 см, щоб ти міг поміряти якийсь там діаметр, або якусь заготовочку, або ще щось. Це, звісно, мінус. А так, загалом, якість непогана. Ну, ще в мене питання по бітках, наскільки вони стійкі. Не впевнений, що вони дуже такі. Але для такої допоміжної роботи вистачить. Тому дякую колись за подарунок. Якось так. Всім пока-пока. Пока-пока.